Слава Ісусу Христу, друзі! Ви знаєте, ми з вами щонеділі, і можна сказати, на кожній нашій зустрічі, коли ми збираємося разом в церкві, ми з вами співаємо про Христа, ми говоримо про Христа, і все, що направлено, все, що тут відбувається, воно зазвичай про Христа. Але е, зверніть увагу, що ми не бачимо Його фізично. Правда? Ну, тобто ми співаємо про Христа, ми говоримо про Нього, але ми не бачимо Його так само фізично, як ми бачимо когось з наших братів чи сестер. Е, так само, як ми, наприклад, можемо комусь потиснути руку, да, ми не можемо так доторкнутися до Ісуса Христа сьогодні. І, мабуть, е, я не знаю, я так можу собі припустити, що, мабуть, е, хтось в цьому залі колись думав про таке. Наприклад, ну от якби Ісус Христос міг сьогодні в наш час прийти ось так фізично, як Він був тоді, і щоб з ним можна було просто поговорити, з ним можна було просто провести час. Нарешті можна було б задати якісь питання, які мене хвилюють ось напряму, знаєте, щоб не, не так просто молитися туди, да, а от щоб він одразу міг тобі сказати, як, як от людина в людському тілі. Я згадав, я бачив декілька років тому один такий ролик, я не знаю, хто був його автор, але ось вони, якась, можливо, організація або церква, вони створили такий невеличкий відеоролик про те, як Ісус ніби в наші дні прийшов сюди, і вони показують, як він так іде по вулицях, як він там грає в м'яч з дитиною просто, як він там сідає біля ліжка, де хворий знаходиться, і просто з ним розмовляє, приносить щось йому туди в лікарню. І це було так цікаво поспостерігати. Я одразу теж почав фантазувати, думаю, як би це виглядало, якби Ісус дійсно сьогодні прийшов. Якби Він був сьогодні серед нас ось так фізично, то, скоріше за все, ми б, може, запросили його в нашу церкву, щоб він проповідував. Можливо, він вів би домашню групу, і, можливо, багато хто з нас хотів би, ну, знаєте, після служіння підійти, вишукалась би така величезна черга до нього, щоб він нарешті відповів на всі запитання. Нам було б цікаво поговорити з ним. І ви знаєте, насправді, коли ми читаємо з вами Боже Слово, Новий Завіт, ми з вами розуміємо таку річ, що учні теж хотіли, щоб Ісус Христос завжди залишався з ними. Вони не хотіли, щоб Він уходив з цієї землі. Да, якщо ми уважно читали, ми можемо побачити, що вони не хотіли. Вони думали, ну навіщо Христу уходити? Навіщо нас залишати без Нього тут? Ну, він же наш вчитель, ми ж йому довіряємо, ми його знаємо. Стільки років він нас навчав, і вони хотіли, щоб він вічно був з ними, щоб він постійно був поряд, щоб він наставляв їх, і якби і всім так зручно, він і чудеса робить, він і годує, він і піклується, здавалося б, це дуже зручно. І дійсно, це питання, воно сьогодні варто нашої уваги. Питання, воно буде звучати так. Яка користь того, що Христос вознісся на небо?
Учні так само думали, дійсно, яка користь, що Ісус піде на небо? Краще хай Він залишиться тут. Давайте спробуємо з вами подумати про це трошки. І декілька буде сьогодні текстів із Священного Писання. Перший текст – це Римлянам восьмий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірш. Тут написано так: хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Отож, перша річ, друзі, яка користь від того, що Ісус Христос вознісся на небо, це те, що Він заступається за нас. І, можливо, хтось зараз згадає і помітить, що я про це говорив три тижні тому. Так, я зараз трошки деякі речі повторю, тому що вони пересікаються, ці теми. А, перша річ, ми, ми на ній особливо наголошували три тижні тому, була тема, де зараз знаходиться Христос. І ми тоді говорили, що Він на небі, не просто так, тому що Він заступається за святих. І я лише коротко хочу нагадати, друзі, чому це важливо, тому що багато є тих, хто може нас сьогодні звинувачувати. І говорити, що, можливо, ти недостойний. Можливо, хтось може тобі сказати сьогодні, що ну ти не весь шлях пройшов, який потрібно, ти не всі обряди пройшов, ти не все виконав, як треба, ще мало справ зроблено, можливо, ти взагалі і не прийнятий Богом. А от дивись, ти десь помилився, було у тебе в житті? Було. То ти не прийнятий, мабуть, Богом. А, а ну згадай, ти гріх робив якийсь на тижні? Ну, робив, начебто, ти не прийнятий тепер Богом. О, а ти це зробив, а Бог таки не прощає, ти знаєш про це? Розумієте, так, що іноді ми можемо піддаватися таким думкам, які можуть нас обманювати просто, так, що ти недостойний, ти не прийнятий. І ти можеш в один момент, знаєте, так якось опустити голову і подумати, що дійсно, може я Богу і не треба насправді. Хто я взагалі такий, щоб сам Бог, Творець, який все створив, який все тримає, як ми чули, да, всю землю тримає в своїх руках, що я йому потрібен? Та де таке в світі взагалі видно було? В світі егоїзму, в світі зла, щоб е, якійсь поважній особі, якщо можна так сказати, да, хтось би такий маленький, мізерний був взагалі важливий. Іноді людина починає вірити в цю брехню, що дійсно, а хто я такий? Друзі, але це лише половина. Це лише половина правди. Дійсно, ми перед Богом маленькі, ми мізерні, але це лише половина правди. Тому що друга половина свідчить про те, що Бог нас таких полюбив і прийняв, і простив. І ми знаємо, що коли ми читаємо Новий Завіт, Ісус Христос говорить, що того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Я не знаю, чи було у вас таке в житті, що ви звертались до якихось високопосадовців, чи звертались, знаєте, до якихось поважних людей, де вам потрібно було там десь в черзі біля кабінету стояти, і вас, можливо, не приймали. Можливо, хтось таке переживав, да, що на вас, можливо, до вас не було діла взагалі. Але Ісус Христос говорить, того, хто до мене прийде, я не вижену геть. Я не скажу тому, почекай, я зайнятий, у мене немає на тебе часу.
Він приймає. І це велика, друзі, велика Божа милість, тому що власними силами, якби ми лише сподівалися, що ось я маю сам бути достойним, ми б ніколи цього не досягнули. Ви знаєте, це нагадує іноді, можливо, ми бачили це, чи десь в церкві, чи десь на вулиці, коли маленька дитина, яка ще не підросла, вона намагається дотягнутися до чогось, знаєте, щось дістати, десь там натиснути. І ти бачиш, як вона, ну, вона не дістає, вона ще маленька, вона не може цього зробити, і батьки там, можливо, підходять, піднімають її, щоб вона змогла це зробити. Ось так наші спроби виглядають в Божих очах. Як маленька дитина, яка намагається своїми силами, да, якимись зусиллями врятувати себе, але нічого з цього не виходить. Бо цього, цього неможливо без Бога. Він все зробив за нас. І тоді ще три тижні тому ми особливо з вами звертали увагу на те, що оце слово «заступається», заступник, де Ісус Христос названий, воно значить з грецької мови напряму адвокат. Ви уявляєте собі, що Христос сам себе в своєму слові називає нашим адвокатом, захисником. І отже, я можу бути спасенним, отже, я можу бути прощеним і прийнятим. Ось, друзі, яка перша користь того, що Христос вознісся на небо. Це Слово Боже говорить, що, говорить, що Він там і Він заступається за нас. А друга річ – те, що Він приготував там для нас місце. І для цього йому потрібно було піти з цієї землі. Читаємо Івана, чотирнадцятий розділ, з другого по третій вірш. Дивіться, що тут сказано. Ісус Христос звертається до своїх учнів, і Він говорить наступні слова. «В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». Тобто друга річ, друга мета, яку ми тут бачимо, що Ісус пішов туди, щоб приготувати місце для нас. Ось в чому користь Його вознесіння була. І ви знаєте, приготувати місце – це не просто купити квитки. Приготувати місце – це не просто як забронювати номер в готелі десь, чи забронювати якесь місце собі, чи купити квиток, можливо, в транспорті. Це не просто поприбирати в кімнаті перед приходом гостей, бо ми іноді читаємо, думаємо, ну як це приготувати місце? Це Ісус там буде лад наводити, прибирання якесь робити. Ну воно так, знаєте, спочатку сприймається, так на перший погляд. Що ж це насправді означає, друзі? Він віддав життя для того, щоб у нас там було місце. Він це говорить до якого моменту, друзі? Ось це, ось це місце було записано до якого моменту? До, після того, як він вже помер і воскрес, чи до цього? До того. І він говорить, що я йду приготувати вам місце. І от в цю фразу «я йду приготувати» також входить у той момент, що він йде помирати, так? Тобто він прокладає цю дорогу. Він проклав шлях, по якому тепер можемо ми піти. І коли він говорить, що я йду приготувати, це означає, що я помру за вас, я віддам своє життя за вас, я піду туди, і я прокладу навмисно цю стежку так, щоб ви могли потім по ній пройти.
Тому що дуже, ну, неможливо, можна сказати, йти по дорозі, якої не існує, так? Коли ти просто стоїш перед хащами, так? І ти не, ти не розумієш, куди йти. Хтось має якби проторувати цю дорогу, так? Хтось має її прокласти там. Ісус Христос це зробив для нас. І ми про це читаємо далі, друзі, в посланні до євреїв, шостий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. На мою думку, дуже потужний, потужне місце записано, яке насправді дає величезну надію для кожного з нас. Євреям, шостий розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. Існують дві непохитні речі. Непохитні, незмінні. Незалежно від того, що відбувається в світі, незалежно від того, що відбувається в нашому серці, автор цього послання, він говорить, існують дві непохитні речі. Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє. Та Бог не може порушити даної клятви. І в цьому є велика підтримка і сила для нас, тих, хто прийшов до Нього заради безпеки і надії, запропонованої нам. Ця надія, мов якір для душі, міцний і безпечний. Вона проникає до самої святеї святих за завісу. Туди Ісус увійшов від нашого імені і відкрив шлях усім своїм послідовникам. Він назавжди став нашим первосвященником за чином Мелхиседековим. Про Ісуса Христа сказано, що Він за нас пройшов туди, туди, куди ми не могли б пробитися своїми силами. Це як закрита, закриті двері, за які тебе не пустять ніколи, і у тебе там немає жодних повноважень, тебе там ніхто слухати не буде. Ісус Христос, як наш адвокат, за нас проходив ці двері. І написано, що ми маємо тепер ось ця, ця надія, як міцний якір, який тримає нас в цьому світі. Світі бурхливому, світі, де обставини нас можуть, якісь хвилі нас можуть знести, де можна іноді захлинутися ось цими хвилями, які намагаються нас збити. Написано, що Ісус Христос як якір для нашої душі, увійшов від нашого імені і відкрив нам шлях своїм послідовникам. Отже, другий момент, друзі, Він приготував нам місце. І третій момент, останній, наслідок, так, того, що Він пішов туди. Він послав до нас свого Духа Святого. Отже, де ми про це читаємо і звідки взагалі ми про це можемо дізнатись? Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Чому він говорить такі слова? Краще, щоб я пішов. Тому що вони не хотіли. Ну, вони, вони, вони дивляться на свого вчителя, на Ісуса, з яким вони можуть себе спокійно почувати. Вони можуть себе почувати як під його захистом, і вони не можуть зрозуміти, Ісус, ну чому? Ну чому не можна якийсь знайти інший варіант, щоб ти лишився? Ісус, він прямо каже, що краще для вас, повірте мені, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Друзі, зверніть увагу, учні набагато більше зробили, у відсутності Ісуса Христа, ніж коли Він був на землі. І так Ісус сказав. Він сказав, що ви зробите набагато більше, ніж я зробив. Учні набагато більше зробили, коли Ісус Христос пішов. Тобто Він як вчитель, Він їх навчив, Він помер за них. І, до речі, іноді люди говорять, що саме найбільша жертва Ісуса Христа – це те, що Він помер за нас. Так і амінь, але чомусь ми іноді применшуємо ту роль, що Він три роки до цього ходив і навчав учнів, і лишив після себе учнів. Якщо б Він просто прийшов і помер, знаєте, ні з ким не спілкувався, ну, ми розуміємо, що це було б не те, так? Але Він навчав до цього три роки. Хіба це не жертва? Три роки ходити і терпіти таких складних людей, які були учні. Просто, які постійно випробовували його терпіння. Постійно, мені здається, ну, вони якби випробовували його, ну, на кожному кроці. Я не, ну, Ісус дійсно, ми бачимо, що Він показав приклад такого великого терпіння, милосердя і любові до них. І це був теж прояв жертовності з його боку. Він, як справжній вчитель, передав їм повноваження, і Духом Святим, якого Він послав, Він тепер був не тільки з ними, з дванадцятьма апостолами, а з ким ще? З усіма, з нами. Тобто, якщо в фізичному тілі він знаходився в одному місці, переважно так, тільки ось з учнями десь, то тепер, коли він пішов, вознісся на небо і послав свого Духа Святого, Дух Святий тепер може бути всюди, з усіма віруючими, не просто в одній локації, тільки в одному місці чи в одній церкві. Усюди. І ми не знаємо, чому Бог саме такий шлях придумав. Він тільки нам говорить, що краще для вас так буде. Якщо Ісус говорить, що так буде краще, значить так дійсно буде краще. Чомусь Бог, Бог саме так вирішив, що прихід Духа, він має стати наслідком смерті Ісуса Христа. І ми знаємо з вами, що в Біблії написано, що Дух Святий тепер нас навчає, скеровує, докоряє і втішає нас, правда? Це те, що Господь послав до нас. Отож, друзі, відповідаючи на питання, яка користь того, що Ісус Христос не залишився на землі, а все-таки вознісся на небо, ми можемо прочитати таку відповідь. Христос прийшов на землю і вознісся на небо фізично заради нас. Він заступається за нас перед своїм Небесним Отцем, готуючи для нас місце в своєму царстві. Також Він послав нам свого Духа. І таких три, три наслідки для нас, які б хотілося сьогодні побажати всім нам, і про які я сьогодні міркую, і хочу поділитися з вами. Перше, друзі, я просто нагадаю, що ти можеш бути сьогодні спасенним, бо Ісус заступається за тебе. У тебе є можливість сьогодні прийти до Христа, і Він прийме тебе. Він хоче, щоб ти прийшов до Нього, якщо ти цього ще не зробив. Якщо у тебе є почуття провини, то я хочу сказати тобі наступне, що Ісус Христос може сьогодні звільнити тебе від почуття провини. Щоб ти не мучився з цим почуттям, а щоб ти з ним врешті-решт щось вже зробив. Його не треба носити з собою як тягар. Його треба віддати Ісусу Христу.
Він заступається, Він адвокат, Він хоче забрати це від нас. Він хоче, щоб ми відчули себе прийнятими їм для своєї слави, для Його слави. Другий момент, що у тебе є надія та майбутнє. У тебе є надія та майбутнє. Сьогодні е, більшості з нас, я думаю, що страшно за майбутнє, правда чи ні? Ну, можливо, не всі. Хтось каже, я нічого не боюсь, хтось каже, я трошки так, п'ятдесят на п'ятдесят, а хтось каже, що боюсь. Друзі, сьогодні страшно часто буває за майбутнє, тому що ми не знаємо, що нам принесе завтрашній день. Ми не знаємо, що далі буде відбуватися, і я останнім часом дуже часто чую від молодих людей, що люди кажуть, я взагалі майбутнього в Україні не бачу. Я не знаю, що далі буде, я не можу себе почувати тут спокійно, майбутнього нема, все пропало, якби, ну все, просто треба зараз, не знаю, просто сісти, розчаруватися всьому і немає ніякого життя. Ну, я розумію, я розумію, коли люди таке говорять, тому що ми бачимо обставини наші навколишні, але Слово Боже говорить, що у тебе є надія та майбутнє. Що ось ця надія, вона, мов якір для душі, якір, який тримає тебе міцно, щоб ти міг стояти. І третій момент, що у тебе сьогодні є практична допомога від Бога на кожен твій день. Не тільки колись, тому що, ну, якщо сказати, що ну колись там, знаєш, Бог тобі допоможе. Ні. Бог говорить, що у тебе сьогодні є практична допомога від Нього через Духа Святого. І що Дух Святий, Він може дати тобі практичне керівництво. От у час сьогоднішній, коли багато викликів, коли багато складних питань випадає на нашу долю, так, коли нам потрібно багато рішень кожного дня приймати, тобі треба дійсно кожного дня задумуватись і думати, а як я буду далі йти, які будуть мої кроки. Часто такі питання складні виникають перед тобою, тобі треба щось, щось думати, приймати якісь рішення. І Дух Святий, Він дає практичні поради, Він практично керує нашим життям теж, лише потрібно до цього прислухатися. Отож, друзі, ця істина, вона дає нам дійсно практичні, практичні моменти. Ти можеш бути спасенним та вільним від почуття провини. У тебе є надія на майбутнє. І у тебе сьогодні є допомога від Бога. Амінь. Давайте ми зараз помолимось. Якщо у вас є бажання, будь ласка, друзі, в коротких молитвах звертайтесь до нього, я також помолюсь. Господь, звертаюсь до Тебе і дякую Тобі щиро за те, що ми в Твоїх руках знаходимося, дійсно, Господь, за те, що сьогодні і ми говоримо про це, співаємо про те, що Ти з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зняв дійсно ці небесні свої шати, Боже, щоб зодягнути нас в славу, щоб прийняти до себе, що Ти і там місце нам приготував, Господь, і з нами тут сьогодні, щоб нас по цьому шляху провести, Боже, щоб ми не одні тут були.
Щоб ми не впали, ніде не спіткнулись, Господь, але дійшли туди, куди потрібно дійти, Господь. Я, я прошу, Ти благослови життя кожного з нас, Господь, життя кожного члена церкви нашої, Господь, і всіх, хто присутній сьогодні в цьому залі, Боже, щоб дійсно, незалежно від того, Господь, як наше життя буде далі розвиватися, Боже, що, що буде відбуватися з нами завтра, Боже, щоб ми усюди йшли і пам'ятали, хто ми є, Господь, що Дух Твій Святий з нами повсякчас, у будь-якому місці, Господь, і допоможе довіряти Тобі в цьому, Господь. Я прошу Тебе за тих, хто, можливо, боїться сьогодні чогось, Господь, і не, можливо, не боїться присвятити навіть життя своє Тобі, Господь. Я прошу, благослови таких людей, Боже. Можливо, в залі є люди, які думають про Тебе вже довгий час і знають, що Ти є, і знають, що Ти кличеш, Господь, але не поспішають з цим. Я прошу, Господь, нагадай їм про себе, що Ти чекаєш, Господь, і що потрібно поспішити, Боже. Прошу Тебе про це, Господь, і також за подальший хід цього служіння, Боже. Ми славимо Тебе за все, Боже, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.